Зверху вниз повністю покрили рослину. Можемо двинути, подивитися, чи є знизу маленька, бо часто під великою сіється. Беремо, обробляємо, щоб на всю рослину попало. Трохи, бачите, прихилилась вона все, значить хватить.
Працівник комунального підприємства «Декоративні культури» Богдан Писаренко показує, як обробляє амброзію полинолисту. Робить це засобом «Амбростоп» на основі бішофіту.
Безпечно, як ви бачите, я ж без захисту, без нічого, без маски працюють. Всі так хлопці. Друге село за сьогодні. Працюємо ми в 8:30 збираємось, перевіряємо свій робочий інструмент і десь ближче до 9 ми вже починаємо працювати повністю. Той рік амброзії було багато, в цьому році може трохи менше, але поки що багато молодої насіялося.
Обробляти амброзію цього року почали приблизно 10 червня. 17-го працюють у кількох селах громади, зокрема Грабинівка та Верхоли.
Є вона кругом. Є, але не стільки, щоб дуже багато було. Ну, як обично, вона десь, ну, до полуметра. Саме висока.
Цього літа амброзію у Полтаві оброблятимуть в один етап, а в селах громади – у два.
Перший етап розпочався 10 червня і буде тривати до 1 серпня, після чого розпочнеться другий етап, який буде тривати до 1 жовтня. Розпочали роботи ми із Ковалівського старостату, так як це низинний старостат, тут найбільше вологи. От, амброзія досягає деякі рослини вже і 20, і трошки більше сантиметрів. Обробили безпосередньо наступні села Ковалівського старостата: Макухівка, Андрушки, частину 60% території Ковалівки.
На знищення амброзії цього літа спрямували 5 мільйонів гривень.
Комунальне підприємство «Декоративні культури» провело і підписало договір на закупівлю 100 кубічних метрів засобу «Амбростоп». Сюди входить заробітна плата працівників. У нас працює бригада з 11 чоловік, двох водіїв і двох майстрів, які безпосередньо здійснюють організацію і керівництво робіт. Ми будемо обробляти територію і міста Полтава, і сел безпосередньо паралельним шляхом. Тобто в нас в неділю 3 дня буде виділятися безпосередньо на села старостатів, і 2 дня ми працюємо в місті Полтаві.
Торік на такі роботи спрямовували 7 мільйонів 200 тисяч гривень. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.